Удосконалену акустику у свою автівку Костянтин Вовченко встановив у 2010 році. Тоді ж чоловік почав підготовку до всеукраїнських змагань з автозвуку.
Можно купить самые дорогие компоненты, поставить, и так играть не будет. Почему? Потому что и все зависит от того, как стоит, куда направлено, какие динамики, какие расстояния. Тише сделаю, смотрите, вот так. Еще. А если вы как бы на мое место присядете, этот звук будет совершенно еще серьезнее.
На відкритті сезону цьогоріч у Харкові ця автівка посіла перше місце у своєму класі. Як каже її власник, найбільше часу займає налаштування динаміків – від 8 годин та більше. Має значення і їх розташування. Деякі Олександр монтував у двері, а сабвуфер встановив на спеціальну панель. У своє хобі він вклав декілька тисяч доларів.
В районе 3000 долларов по новым компонентам. Ну, первое место она заняла и подошла по баллам к машинам, у которых гораздо больше бюджет, выше 10 тысяч долларов.
У чоловіків є свій гараж. Там вони готуються до чемпіонатів та зберігають нагороди, грамоти, медалі та статуетки. Перед змаганнями їм допомагає налаштувати звучання колишній суддя у класі якісного звуку Олександр Погребняк.
Судится ширина сцены, высота сцены, начало звуковой сцены, то есть где мы слышим первые звуки, глубина сцены, где последние звуки, насколько далеко. А на судейском диске есть соответствующие треки для определения этих параметров.
У змаганнях з автозвуку існують десятки категорій, але є три основні групи. Перша – це якісний звук SQ, де судді оцінюють об'єм звучання та правильне виконання треку. Друга категорія – ESPL – це гучний звук, тиск від якого вимірюють завдяки спеціальним датчикам, та тюнінг автівки. Лідером в Україні у змаганнях EMMA-Україна з апгрейду є цей ВАЗ-2112.
Тут не заводские там какие-то менее 100 сил, тут теперь 320 с чем-то сил, 350 с чем-то ньютон крутящего момента. Значит, что мы переделали по капоту? Мы переделали, дополнили систему охлаждения, переделали внешний вид капота, чтобы он смотрелся агрессивно, ну и законченной композицией. Поменяли сиденья, поставили спортивные, чтобы когда мы ездим быстро в поворотах, нам хорошо держало. Поменяли, поставили накладки ОМПшные оригинальные, тормоз сцепления газ. Поставили ОМПшный руль, обшитый алькантарой.
У сусідньому Слов'янську до змагань готується ще один учасник, але у класі гучного звуку Кирило. Хлопець на свою акустику витратив 1500 гривень, динаміки та підсилювач у 8 тисяч ватт українського виробництва.
Чем больше давления, тем лучше результат. В данный момент результат вот на эту неделю, вот, это все каждый день доделывается, доделывается методом экспериментов, повторных замеров, 152 децибела. А так, в принципе, машина для души. Каждый день ездить, слушать громко музыку, развлекать людей, но люди у нас пока вот этого боятся почему-то.
Чи поїде на змагання до Дніпра у серпні, ще не вирішив. Проте на завершенні сезону у вересні планує бути. Каже, подібних чемпіонатів не вистачає у Донецькій області. Аліна Ященко, Євген Єжов, Артем Степанов. Новини на Суспільному.